Переходиш на сайт Можеш одразу тицнути на посилання «Подати заявку» в шапці сайту або пролистай вниз, щоб переглянути більше інформації.
Awards UCSC.org.ua.
Тут перелік номінацій, в яких можеш перемогти. Тут коротко про систему оцінювання. Знайомся, це члени професійного журі. А тут можеш окремо переглянути інструкцію та шаблон форми заповнення. Далі перелічені ключові дати. Поспішай, залишилось не так багато часу для формування заявки. Далі можеш ознайомитись з відповідями на найчастіші запитання. І знову посилання на подачу заявки. Переходимо за посиланням, заповнюємо назву торгового центру, заповнюємо назву компанії, твоє ім'я та прізвище, посада, контактний номер телефону. Звісно, імейл для спаму, жартую. Адреса найкрутішого ТРЦ. Далі обираємо категорію, в якій хочеш перемогти. Назва твого кейса. Не забудь про короткий опис даного проекту. Тут починається найважливіше. Саме ці дані будуть оцінюватись членами журі. Goals. Детально пропиши цілі свого проекту. Потім пропиши дії, що були зроблено для досягнення результату. Вкажи значимість даного кейсу та що в ньому такого цікавого. Звісно, розкажи про результати, розпиши бюджет, який було затрачено на реалізацію проекту. На наступному кроці можеш дати коротеньку презентацію про проект, файл з бюджетом, аудіо, відео, ролики, які краще пояснять членам журі про суть твого кейсу. Ну і можеш ще додати кілька посилань, які можуть також надати додаткову інформацію про кейс. Все. Тиснеш «Відправити» та чекаєш на церемонію нагородження. Успіхів та до зустрічі на церемонії.